Аромати – таємничий вплив на емоції та поведінку. З давніх часів люди використовували аромати для різних цілей – релігійних ритуалів, лікування, зваблення. Сьогодні наука все більше досліджує таємничий вплив запахів на нашу психіку, емоції та поведінку. Науково доведено, що аромати сильно впливають на емоційний стан, роботу мозку та реакції людини. Запахи можуть покращити настрій, зняти стрес, підвищити результати трудової діяльності та навіть спонукати до прийняття рішень. Це пов'язано з особливостями обробки нюхової інформації в мозку, створення асоціацій та запам'ятовування. Вплив ароматів на психіку. Запахи можуть піднімати настрій. Аромат апельсина, лимона, кави, шоколаду або ванілі може тонізувати і викликати відчуття радості та щастя. Знижувати рівень стресу. Запахи лаванди, бергамоту або ромашки може допомогти розслабитися та заспокоїтися. Підвищувати працездатність. Аромат м'яти або розмарину може поліпшити концентрацію уваги та пам'ять. Стимулювати творчість. Запах жасмину або сандалового дерева може допомогти генерувати нові ідеї. Аромамаркетинг. Аромамаркетинг використовує запахи для впливу на поведінку та емоції людей з метою підвищення продажів. Дослідження показали, що приємні запахи в магазинах можуть стимулювати покупців до більших витрат. За допомогою аромамаркетингу компанії підвищують продажі на п'ятнадцять-сорок відсотків. Створення приємної атмосфери. Запахи можуть зробити ресторан більш затишним, а готель асоціювати з розслабленням. Торгові центри і бутики використовують аромат лаванди або ванілі, заохочуючи до шопінгу та відпочинку. Покращення іміджу бренду. Аромат може стати частиною впізнаваного образу компанії. Прикладом є мережа Ritz-Carlton, яка розробила власний фірмовий аромат для своїх люксових готелів по всьому світу. Все більше мереж готелів інвестує в аромамаркетинг, аби виділитися та залишити приємні спогади про перебування.
Історія парфумерії. Перші згадки про застосування парфумів датуються приблизно четвертим тисячоліттям до нашої ери. Тоді у Давньому Єгипті використовували ароматичні олії для бальзамування померлих. А в Месопотамії і Персії робили парфуми для релігійних церемоній. Але лише в греко-римський період парфумерія стала більш поширеною і світською. У стародавній Греції, а пізніше в імператорському Римі, ароматичні олії та парфуми набули популярності для особистого використання як серед чоловіків, так і серед жінок. Ароматичні ванни та олії були частиною щоденних процедур догляду за собою. Торгівля розширилася в регіонах Середземномор'я та Близького Сходу, щоб імпортувати екзотичні спеції, смоли, бальзами та квіти для створення нових парфумерних композицій. Були розроблені методи для належного вилучення рослинних есенцій, вид парфумів, настояних на спирті. Промислове виробництво парфумів розпочинається у дев'ятнадцятому столітті у Франції. В цей період починає складатися і сучасна індустрія парфумерії зі своїми брендами та будинками моди. Аромати – це потужний інструмент, який може як допомогти нам, коли ми свідомо використовуємо його у своїх цілях, але також за допомогою ароматів можуть впливати на нашу поведінку і спонукати прийняття рішень під емоціями.